До вас як звертатися?
Я Анастасія з Запоріжжя.
Анастасія, дуже добре. Ну, ви, я так бачу, людина повнолітня, твереза.
Так.
Так. Скажіть, Анастасія, скільки має заробляти українська жінка, щоб утримувати свого чоловіка і сім'ю?
А разве жінка потрібна утримувати свого чоловіка?
А хто їх буде утримувати? Хто буде сім'ю утримувати?
Ну, навпіл. Хоч.
Навпіл? Ні. Ви розумієте, як український чоловік в середньому живе на 15 років менше. Тому треба, щоб він встиг пожити, значить йому працювати не бажано. Ось. Він може розпоряджатися приданим, якщо у жінки батьки постарались там добре це, от він може цим розпоряджатися так, щоб багато часу це не займало. А в принципі має жінка утримувати. Отже, кажіть приблизні суми, які, на ваш погляд, будуть достатніми для того, щоб утримувати чоловіка.
А де це сказано, що жінка потрібна утримувати свого чоловіка?
А хто буде їх утримувати?
А хто буде нас утримувати?
Ви живете на 15 років довше, ніж мужчина.
З чого ви взяли?
Ну, так є статистика. Подивіться статистику.
Ну, тому що жінка, блядь, обережно себе веде, чим чоловік. Чоловік як влізе в якусь сраку, і все.
Ви знаєте, у всьому світі жінки живуть довше. Просто що в Японії вони живуть на 4 роки довше, а в Україні на 15. Тому ми зараз не винуватимо жінок, ми просто говоримо про те, що вони мають забезпечувати сім'ю. І для того, щоб розмова була предметною, давайте все ж таки певні суми. От для обласного центру, як для Запоріжжя, яку суму має заробляти жінка, враховуючи, що в неї є чоловік, глава сім'ї, і двоє дітей, яких вона для нього народила.
Чоловік, от іменно, що голова сім'ї. Чоловік повинен зобов'язати, блядь, жінку.
<laughs> Ні, так він їх буде зобов'язувати, буде розпоряджатися сімейним бюджетом, бо він глава сім'ї.
Та яким сімейним бюджетом? Та що ви кажете, блядь? Це пиздец.
Так, Анастасія, сімейний бюджет формують там обоє або жінка, а розпоряджається одноосібно чоловік.
Обоє, от іменно, що обоє. Жінка нічого нікому не потрібна.
Або жінка, або жінка.
Жінка потрібна для того, щоб стирати, убирати, готувати чоловіку, кормити чоловіка і рожати дітей. Все.
Так, почекайте, почекайте. Що ви хочете сказати, що вона має бути безприданниця? Ви хочете сказати, що вона має тільки на його бюджеті паразитувати?
Я, конечно, сейчас перейду на кацапскую мову, так сказать.
Так.
Скажите мне, пожалуйста, сейчас в данный момент в нашей стране разве может быть хоть какое-то приданое? А если нет возможности такой у родителей девушки, чтобы обеспечить ее, чтобы она обеспечила своего мужа?
Почекайте, я кажу про ідеальну
Что это такое, блядь? Что за феминизм?
фемінізм.
Ні, так фемінізм — це коли чоловік забезпечує, розумієте, коли нема глави сім'ї.
Нет.
А коли є глава сім'ї, це патріархат.
Феминизм – это когда женщина все сама делает, сама себя обеспечивает.
Ні-ні-ні. Фемінізм — це коли вона на рівні з чоловіком або керує. А коли чоловік керує, це нормальний стан справ, це патріархат. Тобто, ну як воно і повинно бути, як у дорослих нормальних тверезих людей. Ось так. А хто наповнювач бюджету, це вже не має значення. Головне, що чоловік керує і розпоряджається.
Я не собираюсь бюджет наш пополнять.
Ну, слухайте, а що ж робити з тими людьми, коли чоловіки, котрі не встигають дожити до пенсії, вони ж не встигають покористуватися пенсією, розумієте? То їм треба користуватись тоді грошима, поки вони живі. Де гроші брати? Жінка поповнить бюджет.
Пускай идут работают.
Так тоді жить коли, якщо він буде все життя?
Да, в смысле жить? То есть что, жена должна херячить на трех работах, обеспечивать всю семью, а мужик должен еблонить или что?
Я не знаю.
Мужик должен... Окей, хорошо.
Анастасія, вибачте, вибачте, я не знаю.
Тогда пускай мужик готовит, убирает, обеспечивает жену, ну, типа, в плане в домашней этой хрени всей.
Так, Анастасія, я не знаю значення цього слова на «є».
Пускай все делает мужик.
Що
Что это за смена, блядь, этих, блядь, правил? Подождите. Женщина должна работать, мужик сидеть дома и наслаждаться жизнью. Что он должен тогда делать?
керувати сім'єю і фінансами, бюджетом.
В смысле керувати сім'єю і фінансами? Блядь, фінансами, які він сам не заробив?
Яка різниця? Бюджет же спільний, а він глава сім'ї.
Ну, блядь, ты меня бесишь, нахуй.
<laughs>